Час, коли я реєстрував відвід, він вказує на те, що я був буквально відсутній хвилини 3. За це просто ставити питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності адвоката Черниша, на мій погляд, трошки, ну, так занадто. Тому що я жодного разу, скільки б я суда б не хвилиночку, так, я все-таки думку свою продовжу, да?
Зараз не йдеться про притягнення до відповідальності. Чи підтримуєте ви своє клопотання про відвід прокурору?
І скільки б я не сидів там в судах, не чекав би початку судового засідання, може ну,
Та ви висловились, та про судах, де ви сиділи, де ви не сиділи, як ви в тих окопах сиділи, будь ласка, як ви там по мобільних телефонах розмовляли, це не стосується цієї справи. На передовій по мобільному телефону розмовляти.
за мобільні телефони, я зрозумів, мені дозволяється продовжити, так я продовжую.
Та ніхто не проти, будь ласка.
Так от, все-таки, скільки б я б не чекав би, там, може, з початку судового засідання, півгодинки, годинка, я істерик з цього приводу ніколи не закатував. Тому якщо Черниш істерик, тому якщо Черниш десь запізнився в канцелярії,
Що не закатували? А можете?
Тобто ви підтримуєте відвід прокурору з вказаних підстав, правильно ми розташували?
реєструючи заяву на 2 хвилини, ставити питання про дисциплінарну відповідальність Черниша, як мінімум, негарно.
Добре. Кравченко, просипаємося. Кравченко, просинаємо.
Ага, мене почули, так?
Кравченко,
Правда.
Йому зле, тому прошу
просинаємо.
Та я не просинаюся.
викликати свідку. Йому зле, тому треба викликати свідку, ваша честь.
Це, мабуть, вам зле.
Ваш захисник заявив клопотання про відвід прокурору
А Кравченко нормально чувствується.
Та Кравченко блідий, ви гляньте на нього.
Артеменко. Чи підтримуєте ви відвід прокурору?
Так.
Так, добре.
Добре, людина розмовляє.
Будь ласка, думка прокурора.
Вона, мабуть, розумна.
Ваша честь. Ну, це підстава, яка називається Чернишом інші підстави, які мають неупередженість. Ну, ваша честь, це клопотання розглядалося в судовому засіданні. Всі були учасники присутні, і кожен з учасників висловлює свою думку, що не суперечить вимогам Кримінального процесуального кодексу України. І будь-які інших підстав, які передбачені статтею 77 Кримінального процесуального кодексу України, Чернеш.